Привіт, це запис «Що там в екам», наш подкаст. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Лізі Гужві. Ліза, привіт! Рада знову тебе бачити.
Привіт, так.
Ліза – голова розробки, голова розробки Shop-Express. І я сьогодні хочу запитати у тебе, розкажи нам, будь ласка, що такого класного зробили в Shop-Express? Якась нова функція з'явилася для збільшення продажів, для upsell, для cross-sell, бо часто у техпідтримці власники інтернет-магазинів вже ж працюють на Shop-Express або планують працювати, вони запитують, що для upsell, для cross-sell у нас є на платформі і як саме це працює. Наше сьогоднішнє відео буде називатися «Як збільшити конверсію інтернет-магазина за п'ять хвилин». Це дуже таке живе запитання, як умовно однією-двома кнопками збільшити конверсію свого магазину, як продавати з нього більше в один і той самий час. Дуже тобі дякую, що під'єдналась. Розкажи, будь ласка, нам більше про cross-sell та upsell.
Привіт, дійсно, нещодавно ми додали новий функціонал до нашої платформи, а саме cross-sell і upsell, за допомогою чого можна підвищити продажі інтернет-магазину, додавши віджети з товарами до бокової панелі кошика та під час оформлення замовлення. Таким чином можна запропонувати клієнтам придбати супутні товари до вже доданих до кошика, або ознайомити клієнтів зі спеціальними пропозиціями та акціями на сайті, поділитися контактами інтернет-магазину та багато чого іншого, що допоможе збільшити конверсію інтернет-магазину. Розберемо, що таке upsell і cross-sell та в чому різниця цих двох маркетингових підходів. Ідея upsell полягає в тому, щоб збільшити середній чек шляхом демонстрації вигоди для клієнта. Тобто це пропозиція придбати товар, що подібний до товару в кошику, але з іншими умовами. Наприклад, той же товар, але в більшому розмірі або об'ємі. В той час як cross-sell – це пропозиція докупити додатковий або якийсь супутній товар до того, що клієнт вже додав до свого кошика. Ось, а тепер я теж пропоную подивитись, як саме можна реалізувати цей функціонал на нашій платформі.
Я знаю, що в будь-якій сфері торговій і cross-sell, і upsell важливі для маркетологів, для власників бізнесу. Вони дозволяють продавати більші за вартістю товари, а також продавати дійсно додаткові товари, які є доповнюючими до основного товару, який першим, можливо, вибрав клієнт. І це все збільшує середній чек.
Так, дійсно, зараз подивимося, як саме це можна всього за декілька хвилин зробити з допомогою нашої платформи.
Ми знаходимося на сторінці каталог одного з наших інтернет-магазинів. Зараз ми спробуємо додати товари до кошику. І саме на цьому етапі ми хотіли би додати віджит з товарами, в якому для користувача буде пропонуватися товари, наприклад, які йому були цікаві раніше, може він їх переглядав, чи які є супутніми до товару, який ми вже додали до кошику. Також ми хочемо додати такий самий віджит, але в іншому варіанті відображення на сторінку оформлення замовлення, щоб тут також клієнт мав змогу докупити щось та збільшити середній чек. Для цього перейдемо в систему адміністрування нашої платформи, а саме в пункт меню налаштування та віджити. Нам потрібно заздалегідь підготувати два віджити для кошика та для сторінки оформлення замовлення. Я вже це зробила, зараз розкажу, що, на що саме потрібно звернути увагу, щоб ми не витрачали зайвий час на створення. Нам потрібно додати до нашої сторінки плагін товари і можна налаштувати зовнішній вигляд плагіну так, як ми бажаємо. Наприклад, я обрала вертикальний перелік товарів, мені здається, що в кошику це буде гарно виглядати. Також тут можна зробити будь-які інші налаштування зовнішнього вигляду, але ми сьогодні на них не будемо зупинятися, бо нас цікавить саме налаштування, які саме товари будуть відображатися для наших клієнтів, щоб вони були релевантні. Для цього в нас є два варіанти сортування товарів, саме для функціоналу cross-sell та upsell. Це перше персональні пропозиції та друге разом купують. Персональні пропозиції – це товари, які схожі на ті, що клієнт переглядав, і схожі на ті, що вже знаходяться в кошику. В той час, коли разом купують, це товари, що раніше купувались іншими клієнтами разом з цим товаром, який знаходиться в кошику. Тобто, в залежності від нашої цілі та що ми хочемо бачити, ми обираємо певний варіант. Ось, після цього ми все це зберігаємо. І ті самі дії ми робимо з віджитом для сторінки оформлення замовлення. Ми його тільки зараз подивимось. Тут виконані ті самі дії, тільки ми обрали інший варіант відображення. Як ви бачите, товари відображаються слайдером. Але це на ваш розсуд, як має виглядати віджит. І останній крок – це перейти до вкладки «Магазин» пункту налаштування та знайти десь блок з налаштуваннями крос-селу та апселу і, відповідно, для сторінки оформлення замовлення обрати віджити, які ми заздалегідь створили. Також зберігаємо налаштування і можемо переходити до сайту, щоб подивитись результат. Повертаємося до сторінки «Магазин» нашого інтернет-магазину і спробуємо ще раз додати товар до кошика.
І тепер ми бачимо, що зліва для нас з'явились пропозиції товарів, які ми можемо докупити, які релевантні для користувача. Тобто я або цікавилася цими товарами, переходила на сторінки карточки товару з цими товарами. Ось також в нас тут є блок «Разом купують», тобто товари, які зазвичай купують разом з цим. Перейдемо до сторінки оформлення замовлення. Тут також ми додали віджит з товарами і також можемо бачити блок «Останній шанс додати до кошика», де є змога докупити певні товари до замовлення.
Ідеально. Ідеально, реально. Там всі товари, які можуть супутньо допомогти там моєму волоссю. Я там купую цю кератинову сиворотку, бачу ще шампуні, маски і інші товари саме з цієї лінійки. Ну, крутяк, мені дуже подобається. Дуже дякую, що показала на прикладі інтернет-магазину, зробленого на Shop-Express, як легко додавати для cross-sell та upsell товари, які збільшують продаж, збільшують середній чек купівлі. Це дійсно таке must-have в сучасному інтернет-магазині. Часто клієнти просять, кажуть, як можна це налаштувати в наших магазинах. Тепер я розумію, що всього там одна-дві хвилини, навіть не п'ять, і можна збільшити продажі з магазину завдяки такій корисній функції, як додавання супутніх товарів, товарів, які доповнюють основний вибраний або основні вибрані товари. І дякую, що таке розробили, що воно вже існує, і кожен клієнт може цим користуватися, коли в нього магазин на Shop-Express. Дуже дякую, Ліза, це крутяцька функція, і дійсно, я сподіваюся, що кожен магазин буде виводити додаткові товари для cross-sell, для upsell і таким чином збільшувати свої продажі, продавати більше щодня. Дуже дякую.
Дякую тобі.
Так, пока.